Сьогодні на ТЕТ головні питання новорічного тижня. Чи зустріне Володька рік свині якось особливо?
Шампанське, мандаринки, олів'є.
Чи приготує Юрчик спеціальний подарунок Кльопі?
Я приніс квіточок.
Полтавсько-тернопільський вечір у сьогодні о 19-й на ТЕТ.
Всім гарного вечора, давай!
З Новим роком!
Вони не зміняться. Має змінитися щось інше. З Samsung Quick Drive відтепер вдвічі менше часу на прання. Барабан обертається незалежно від задньої стінки, створюючи потужний потік, що прискорює прання та краще очищає білизну. Менше часу на прання, більше часу для вас.
Ох, знову ця контрольна.
От би захворіти, щоб на неї не піти.
А в мене горло болить. Класно тобі.
Та не дуже класно, коли горло болить.
Що, захворів? Знову горло. До школи сьогодні не підеш. Лізак! Лізак! Від болю в горлі у нас є Лізак.
Добре, що мама знає про лізак. Лізак класний.
Краще до школи ходити, ніж дома самому сидіти.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Від Фармак.
На Новий рік дарунки шибко треба брати. І так купити, щоби хату не продати. А як без товкучки все забрати? Приходьте, люди, у Комфі все good, бо все є тут, знижки у Комфі. Смартфони в Комфі. Пікап у Комфі.
Комфі. Cool Price на любий сюрприз.
Ти чого так довго? Закреп. Я відкрила для себе Піколакс. Піколакс лагідний та прогнозований. Одна таблетка Піколаксу з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Тут твій дім, тут любов. Повертайся знов.
Важливо бути разом. Свято живе у родинному колі.
У Вифлеємі син Божий народився.
Дорогі українці, світло Різдва знову приходить до наших сердець. Переконаний, що Новий рік стане для України роком відродженої надії. Україна твердо стане на світлий шлях гідності і правди. З Новим роком вас, друзі! Христос народився! Славімо Його!
Доброго ранку, мої любі.
Мамо, в мене нежить.
А мій носик вже дихає.
Не сумуй, синку. Риназолін – наш сімейний помічник від нежитю. Риназолін – засіб від нежитю, що діє до 12 годин.
Мама, з риназоліном мій носик знову дихає.
Від Фармак.
У Комфі good, кредит тут.
Комфі. Cool price на любий сюрприз.
А як твоя голова?
Як завжди болить на зміну погоди.
І в мене болить. Маю фармадол, який мені завжди допомагає.
Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю.
Зі святом вас вітаєм, щастя вам бажаєм, ясна гільдія.
З Новим роком!
Для тебе є дві новини. Погана. Лікар сказав, що без антибіотика не обійтись.
Знову антибіотик, знов діарея, здуття і спазм.
І хороша новина. Я тобі рекомендую приймати лактіалі. Так, лактіалі. З першого дня прийому антибіотиків.
Коли антибіотик, тоді лактіалі.
Так, лактіалі.
Інноваційна технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник.
Рада тебе бачити. Як зараз почуваєшся?
Лактіалі і мікрофлора в порядку.
Від Фармак. З Новим роком!
Незмінне привітання собі та друзям.